Автомобілі, які є у нас в наявності з Південної Кореї. Є от Спортеджик, нове надходження, дві тисячі сімнадцятий рік, такий джі ті Line обвесі. сто сімдесят тисяч рідного пробігу, дуже класна комплектація. Він-код, скошений рулик, підігріви передні, задні, вентиляція, кнопочка старт-стоп, камера, парктроніки, салончик в ідеальному стані. Кому цікаво, такий здвоєний вихлоп гарний, лед оптика спереді, ззаді. Ціна автомобіля дев'ятнадцять п'ятсот. Так, є у нас отакий от офіційний Hyundaiчик ай двадцять, наміняли ми тут. один і чотири бензин на автоматі простому. Оригінальний пробіг машини п'ятдесят вісім тисяч доларів. Дві дверки цих фарбовані, без шпаклівки. Такий теж в гарному стані. Моторчик шепче, коробочка не дергає. Ну, п'ятдесят вісім пробігу. Що тут ще казати? Ціна вісім вісімсот, можливо, якийсь торг. Є у нас тігуанчик, привезли з Кореї. Це дві тисячі чотирнадцятий рік, два літра дизель, повний привід. Ціна його шістнадцять тисяч п'ятсот, в нього сто шістдесят дві тисячі рідного пробігу. Вже в гарному стані. Шкіряний салон, кондиціонер, монітор, камера, кнопочка старт-стоп, коробочка ді ес джі ді кю п'ятсот, хороша надійна. Є безключовий доступ також. Такий ось автомобільчик у нас є класний сімейний Kia Carnival, дві тисячі шістнадцятий рік, сто двадцять шість тисяч пробігу, дев'ятимісний. Дуже класна комплектація також, ціленький, не фарбований. Ціна автомобіля двадцять одна тисяча, шістнадцятий рік. Sportage є у нас дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, передній привід, сто тридцять тисяч пробігу. Так, ключик забувся. Ціна двадцять дві п'ятсот, на шкірі одна дверка фарбована. Так, це у нас Санта-Фешка дванадцятий рік, на панорамі, семимісна, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. В хорошій комплектації. Він кодік, хто хоче перевірити.
З монітором, з камерою. Семимісна машина. Ціна шістнадцять тисяч доларів. Є така сама Санта-Фешка в білому кольорі. Тут одна дверка на сірій фарбована, ця не фарбована. Також пробіг сто дев'яносто тисяч. Теж семимісна. В гарному стані. шістнадцять тисяч п'ятсот. Теж монітор, камера, вентиляція. Теж семимісна. І є ще у нас хороший туксончик, хто хоче недорогий дизельний автомобіль. два літра дизель, передній привід, ціленький, не фарбований, з оригінальним пробігом сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Підігріви, кондиціонер, в дуже гарному стані автомобіль. дванадцять тисяч п'ятсот. Кому цікаво, звертайтеся. Також можемо привезти будь-який автомобіль з Південної Кореї під замовлення. Кому цікаво, звертайтесь. Наші контакти в шапці профілю.